В сьогоднішній програмі на вас чекає знайомство з чудовими дітьми Андрієм і Маргаритою. Брат і сестричка – активні, позитивні діти, які люблять життя і цікавляться всім на світі. А ще більше вони розкриють свої можливості, якщо потраплять до родини, де їх будуть любити і підтримувати у всіх добрих починаннях. Також сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко про виховання дітлахів.
Андрей и Маргарита очень активные дети, поэтому они и выбирают себе такие занятия. В футбол они замечательно вместе играют и вообще много времени проводят вместе. Я думаю, что гиперактивностью своей они заменяют недостаток любви и внимания. И если они попадут в семью, где их будут любить, заботиться о них и просто ими заниматься, они проявятся в разных сферах и будут играть абсолютно в разные игры, и проявятся и творчески, и интеллектуально. Детки добрые, замечательные, особенно Андрюша, он очень любит помогать, и он уже <laughs> мечтает о новой семье, о новой маме, которой он будет помогать на кухне, по хозяйству. Рита тоже очень любит учиться, любит писать, рисовать, читать. Я думаю, что эти дети подарят много радости новой своей семье.
Вітаю, шановні друзі! Ми знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Наша співрозмовниця, директор центру Світлана Миколаївна Клюйко. А тема нашої розмови в сьогоднішній програмі така. Часто батьки говорять: моя дитина не виправдала моїх сподівань. І не бачать своєї вини, своїх якихось помилок у взаємопорозумінні, у взаємовідносинах в сім'ї, між дорослими членами родини і між дорослими членами родини і дитиною. Як зробити так, щоб ця помилка була вчасно виправлена з обох сторін, з батьківської і з дитячої? Світлана Миколаївно, у будь-якій проблемі, от мені здається, дитини, все ж таки, перша така вина, більша, менша, батьків. Тому що десь не догледіли, десь не прислухалися, десь просто сподівалися, що так пройде. Але все ж таки отак пройде не буває. І вже з наслідками такої поведінки батьківської і дитячої вже стикаєтесь ви в своїй роботі. Як зробити, щоб батьки все ж таки відкрили очі і стали слухати і чути?
Ну, ніхто не народжується батьками, і звання таке ніхто нікому не присвоює, скажімо так. Батьки – це теж люди, які мають свої вади, мають свої таланти, мають свої якісь уподобання, скажімо так. І вони це люди, які створили якийсь свій мікросвіт, скажімо так. Ну, сім'я ми всі звикли і говоримо, може, це банально, що це дійсно, це наше життя, це наша країна, і ми забороняємо, щоб туди хтось приходив, вмішувався і нам розказував, що треба робити. Але так стається останнім часом, що коли до нас звертаються за допомогою щось зробити з дитиною, то так стається, що нам приходиться, ну, скажімо, можливо, таким некоректним словом, вмішуватися в справи родини.
І трапляється останнім часом таке, коли батьки говорять, що ви починаєте, ваше втручання, воно може закінчитися тим, що у нас розвалиться сім'я. Скажімо так, що я сама це інколи розумію, що якщо туди втрутитися, то члени цієї сім'ї, незалежно хто це, батько, мати, дідусь, бабуся, тітка, ну, скажімо так, хресна у нас тепер член сім'ї, так сталося в суспільстві. Але це дійсно може статися так, що може сім'я розвалитися. Я думаю, що на сьогодні необхідно звернути кожному увагу на себе. Інколи я, ну, скажімо так, раджу людям, іноді я говорю, ви візьміть дзеркало, сядьте перед ним і посидьте, щоб біля вас нікого не було. І зверніть увагу на себе, подивіться на себе. Подивіться на себе і помітьте в собі те, чого б ви ніколи не хотіли, щоб помітив хтось. Ми говоримо, що дзеркало як у казці, знаєте, воно говорить, які ми красиві. А подивіться на себе зовсім іншими очима. А бажано, щоб ви до себе віднеслись критично. От коли ми це зробимо, таке я пропоную для того, щоб люди зупинилися і звернули увагу на себе. А коли батьки не зовсім розуміють, що я хочу сказати, тоді я їм говорю, от уявіть собі, є у вас дитина, так? Розділіть її пополам. Одна половина буде ваша, мамина, а інша половинка буде папина. І ви чомусь щось у вас відбувалося. Зверніть, будь ласка, увагу саме на це. Тоді вам легше буде зрозуміти, що відбувається з вашою дитиною. І в подальшому треба не просто зрозуміти, а подумати, як можна уникнути гострих кутів у виправленні ваших же помилок, які втілилися в вашій дитині. І тоді можна сказати, що успіх у вас гарантовано.
Дякую, Світлана Миколаївна. Є відомий вислів, що кожна дитина – це відображення своїх батьків. Давайте робити так, для того, щоб оце відображення було прекрасним. Це в наших силах. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.